Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Сьогоднішнє Євангеліє нам описує ті останні дні, коли Господь лишив людину сам на сам із тим, кого вона собі вибрала. Що я хочу вам сказати? Господь покаже людям у свій час, що значить жити без Бога, коли ми, Бог лишить нас сам на сам, бо ми дуже часто нарікаємо: Боже, де ти? Чого ти нас лишив? Нащо ти нас покинув, Господи? Чого ти не, не зупиниш війну? Боже, чого ти не вилікуєш ту людину? Чого ти не врятуєш мою дитину? Боже, чому ти нас покинув? Ще буде час, коли всі ми побачимо, що таке Господь Бог нас покинув. І коли побачите мерзоту запустіння, що настане там, де їй не слід бути, чуєте? Коли побачите мерзоту запустіння там, де їй не слід бути. І каже, хто читає, хай розуміє, і хто слухає, хай почує. І тоді Господь Бог пояснює, що ті, що в Юдеї, хай тікають у гори, на ті, хто на, потрі... на покрівлю, хай вниз не сходять. І не заходять до хати, щоб там ще щось узяти. Так як ми чули вже не раз, оті, знаєте, так би сказати, підготовки до кінця світу. Десь там щось там об'являли сьомого, сьомого, сімдесят сьомого, чи як там було. Там бігли, купляли свічки, там ще щось, сірники, сіль. Того буде не треба. Христос каже, навіть не, не сходіть, якщо ви десь на покрівлі або на вулиці, навіть не йдіть до хати щось узяти. Нема потреби. Не буде часу. І каже, ті, що в полі, додому не вертайтеся, не дойдете. Тобто це буде скоро. Але перед тим, як це станеться, каже Господь, постануть лжепророки Лжехристи, антихристи. І будуть казати, ось там Христос, Він там явився. Ідемо, біжім, дивіться на нього. І чуда буде робити великі. І буде оздоровлювати, і буде зцілювати. Ви скажете, Господи, то як ми тебе маємо пізнати? І Господь каже, я вам це все сказав наперед. Каже учням, я вам це сказав наперед. Мені не треба буде при кінці світу приходити і показувати, що ви в мене повірили. Я прийшов до вас, я показав себе, і через свої чуда, і через своє слово я народив вас у вірі. І ви жийте вірою. І віра вас привела до того останнього кроку, коли треба приступити, яке називається смерть. Переступити той поріг і стати перед Богом і дати звіт за ту віру, яку ти мав в своїм серці, якою ти жив, яка тебе рухала. Кожен ваш прожитий день, кожний ваш зроблений крок у цьому житті – це є плід вашої віри або відсутність вашої віри. Кожен крок у вірі веде до Бога, кожен крок, який зроблений без віри, він віддаляє від Бога. Навіть людина, якщо буде йти в один бік, в одному напрямку, одна йде з вірою, друга ні, одна прийде до Бога, друга ні. І каже Господь, горе вагітним і тим, що годують грудьми, бо буде велика біда. І моліться, щоб це не сталося зимою, каже Господь, бо буде велике горе. Горе таке, яке не було ще від сотворення світу. Ви скажете, ну Господи, чекай, ми пам'ятаємо потоп, ми пам'ятаємо Содом і Гомору, ми пам'ятаємо десять кар єгипетських. І каже Господь, це ніщо в порівнянні з тим, що ви побачите. І це буде велика біда і велике горе. <clears throat> Апостол Петро каже, що про ці, цих людей, які не жили вірою, які не прийняли Ісуса, що вони не просто порожні, Петро каже, що вони джерела безводні, хмари, яких гонить хуртовина, для них стоїть готовий чорний морок. Вони верзуть пусті несенітниці. Чуєте ті, що любите просто говорити що-небудь? Це про вас сказано. Це через вас страш... кінець світу буде страшніший. Через вас пустослове. Через вас, що несете пусті несенітниці, розбещеними похотями тіла знов приваблюють людей, які ледве що втекли від тих, що проводять життя у блуді. Вони обіцяють волю, а самі раби зіпсуття, бо кожен, хто раб'є, то кожен стає рабом того, хто його переміг. Якщо тебе перемогла похідь, то ти раб похоті. Якщо тебе перемогла брехня, то ти раб брехні. І якщо тебе все-таки спокусило злодійство, то ти раб злодійства. І каже Господь, і ті, хто прийняв мою віру, стали рабами Божими. Рабами не через те, що це щось приниження, але іменно з тої позиції, що колись у часи рабовласницького ладу раба міг покарати тільки рабовласник. І коли раб зробив якийсь проступок, щось про, проштрафився, десь переступив якийсь закон, його не могли судити по законах, його міг наказати тільки власник. І тому так Петро порівнює тих, які, яких, яких, яких перемогли похоті. Ви стали рабами тими, хто вас переміг. І каже, вони обіцяють їм волю, а самі раби зіпсуття, бо кожен стає рабом того, хто його переміг. Бо коли ті, що пізнавши Господа, Спаса нашого Ісуса Христа, втекли від погані світу і знов, оплутані нею, їй улягають останнє їхнє гірше, уявляють, що останнє їхнє гірше, ніж перше. Ліпше було їм дороги справедливості не знати, ніж пізнавши, відірватися від Від переданої їм святої заповіді. Чуєте, що каже Господь? Ви, що почули Слово Боже, ви, що хрещені. Якщо ви з цього стану відпадете, то краще би вам було, щоб ви Бога не знали. Тому дорожіть тим, що ви є християни, дорожіть тим, що маєте віру Христову в собі. Бо дуже є, каже Петро, небезпечно стати на дорогу Господню і зійти з неї. Дуже є небезпечно прийняти Христа і загубити Його потім. І коли побачите мерзоту запустіння там, де її не має бути, ось це про це і сказано. Ти, який став на дорогу Божу, який вже йдеш до Христа, і потім кажеш: Господи, чого ти мене покинув? Господи, чому так є погано? Боже, чому ти мене не врятуєш? Ви ще не знаєте, що таке жити без Бога. А такий час прийде. І тому сказано, що моліться, щоб це не було зимою. Горе вагітні тим, що годують грудьми, бо буде біда страшна. Бо це буде той час, коли Бог лишить людей. І вони залишаться сам на сам із своїми похотями, із своїми спорченостями, своїми гріхами, і сам на сам із тим спорченим світом, щоб людина побачила, що то значить без Бога. І потім каже, як каже євангелист, якщо би Бог не вкоротив тих днів, а це говорить сам Ісус Христос, якщо би Отець не вкоротив тих днів, то не спасся би ніхто. Самі тверді у вірі відпали би, якби Бог не скоротив того часу, часу випробування, щоб людина кінець кінців побачила, що то значить, що Бог їх лишив на один день. Тому, ставши на дорогу спасіння, залишайтеся на ній. Прийнявши віру, укріпляй себе у вірі. Ставши християнином, дорожи тим, бо велика біда тим, що відпали, каже Господь, краще, щоб вони були навіть не наверталися. Каже апостол Петро, що краще б вони не ставали на ту дорогу, якщо вони потім з неї мають зійти. Тому Тому кажу вам, що ви ж уважайте, я сказав вам це наперед, щоб ви не казали, що ви не чули, щоб ви не казали, що ви не знали, каже Господь. Уважайте, я вам сказав це все наперед. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
<clears throat>